Доброго дня. І по абрикосі, що я роблю після цвітіння, да? Коли я вже бачу, що в мене вже зав'язались плоди, да? Я бачу ось такі ось остатки маніліоза. Бачите, вони ще залишаються. Оця гілочка, вона заражена маніліозом. Тому я її видаляю. Вони все одно присутні, такі гілочки, тому що побороти маніліоз на 100% ну неможливо. Скільки б вам відео не показували. Да, я теж міг би показувати вам цю гілочку не показувати, а показувати: ось ось зав'язалась, красиво все, да, все гарно. Але на деревині все одно є гілочки з маніліозом. І це розсадник хвороби. Тому я проходжу з секатором. Це не так їх багато. Тут на цій деревині я знайшов три гілочки чи дві гілочки. Ось, о, дивіться, от ще одна, бачите, гілочка. От, вона з маніліозом. Бачите, посохли в неї всі квіточки. То теж до живого доходимо. Хоча, бачите, є у неї і ці паростки зелені, і тут ось зелений паросток, але вона хвора, тому деревина її блокує, цю гілку. Тому я її видаляю до живого. Ось тут бачу, ще одна є брунячка, і до цієї брунячки я її видаляю. Все, зріз там зелений, там далі хвороби немає. І таким самим чином я обходжу все дерево і знаходжу пошкоджені гілки. Ось, да, бо можна було показати ось так, да, ой, красиво, дивіться, все загружено, все красиво. Але так не буває. Все одно на деревині декілька, але таких паростків є, які заражені. Тому я їх удаляю. І так же само видаляємо всі сухі гілочки, які в минулому році засохли, або природно засохли, або від маніліозу засохли. Їх теж треба видаляти, вони не потрібні на цьому дереві. Ну от, це дерево, можна сказати, гарно пережило пік маніліозу. Я ж кажу, тут я знайшов тільки дві чи три гілочки. На іншому дереві там бачив більше є. Десь гілок з 10, мабуть. Але я проходжусь і видаляю всі гілки, які я бачу, що вражені маніліозом. Вони на цьому дереві не потрібні, так як він рухається, той маніліоз, по гілкам і зараджає здорові гілки. Ну от, якось так.